От що буває, якщо купувати класний матрас. Залишили коментар на ось такий матрасик Pikasso, що класний матрас і на ньому нарешті виспалися. І що я вам хочу сказати? Зараз є два матраси, ось цей і ось цей, які в розмірі 1,60 м на 2 в наявності і коштують 6 тисяч замість 10. Повна вартість 10 тисяч. Цей чому дешевше? Тому що ми його клали на виставку, тобто поклали на виставку, потім запакували в клійонку і поставили до стіни. Тут у нас іде, бачите, продерта упаковочка. Цей матрасик висилали, і перевізник Delivery подер упаковку. Ми клієнту вислали новий, цей забрали назад. Тому по 6 тисяч вартість за розмір 1,60 м на 2. Це матрас на незалежних пружинах, 140 кг витримує на спальне місце, ортопедичний, висота, по-моєму, 21 чи 22 см, я точно не пам'ятаю. В цілому він такий середній, може, трішечки м'якший за середній по жорсткості, але це ортопедичний матрас. Якщо цікавить, в шапці профілю є телефончик для зв'язку, або можете в приватні повідомлення написати. Дві штучки є, більше по такій вартості не буде. Так то він коштує 10 тисяч.